Про те, чи варто в час війни відкривати індустріальні парки і яку користь цього може отримати держава, ми поговоримо з керуючим партнером Бюро інвестиційних програм Олександром Бондаренком. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, добрий день, колеги.
Пане Олександре, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Тож, коли говоримо про тему індустріальних парків, наскільки важливо розвивати цей напрям у економіці?
В принципі, колеги, важливо розвивати промисловість і під час війни, і під час мирного життя, і особливо зараз, коли економіка знаходиться не у найкращому стані. Звичайно, не вистачає експорту, а я як економіст вважаю, що саме експорт і нарощування експорту продукції з високою доданою вартістю спасе економіку України і створить саме нові робочі місця, тому що іншого варіанту стратегії економічного розвитку наразі в Україні немає. Тільки збільшувати обсяги промислового експорту і нарощувати валютну виручку в євро, в доларах і так далі, тому що всередині країни, на жаль, споживчий попит трошки впав, як ми з вами очевидно розуміємо, і платоспроможного попиту стало менше. Він зараз стабілізувався за останні 2-3 квартали, але все рівно для того, щоб українські підприємства промислові були успішними і глобальними гравцями, ну хоча б в європейському масштабі, треба якраз нарощувати експорт. І саме індустріальні парки є тим майданчиком, де краще розміщувати підприємства, які експортоорієнтовані, адже там є і податкові пільги, і є вже певні логістичні та інфраструктурні рішення, коли завод швидше і дешевше побудувати саме в індустріальному парку, і окупність таких інвестицій буде швидше, ніж навіть там 500 метрів справа чи зліва від того ж самого індустріального парку.
Це гарно звучить і дуже хочеться розуміти, чи працює це на практиці. Готуючись до ефіру, просто набирала у пошуку індустріальні парки і зразу ви подали такі інформації, що в декількох регіонах готуються до відкриття індустріальні парки. От ми розповіли про Івано-Франківщину, здається, ще в Луцькій області і ще в одному регіоні. Не буду називати, бо вже точно не пам'ятаю. То чи справді реально в час війни запустити великий індустріальний парк, повністю запустити, і щоб він розвивався і працював в ідеалі на міжнародний ринок?
Дивіться, індустріальний парк – це простір, це промисловий майданчик, де ви як інвестор чи власник бізнесу приходите і можете швидше і дешевше побудувати своє виробництво. Наразі дійсно за останні там 2 роки більше почало відкриватися індустріальних парків. Насамперед це пов'язано з тим, що рівно рік назад, у липні 2022 року, парламент України прийняв законодавчі ініціативи по створенню податкових пільг. Пільга номер один і найголовніша, я вважаю, яка це податок на прибуток 0%, тобто ви не сплачуєте офіційно податок на прибуток протягом 10 років з моменту навіть вводу в експлуатацію вашого заводу. Це дуже велика податкова пільга. Ну і теж 0% на мита і ПДВ, якщо ви будуєте завод і ввозите імпортоване обладнання. Це суттєво скорочує розмір ваших інвестицій і пришвидшує вашу маржинальність. От на власному прикладі можу розказати, що дійсно під час війни можна створити індустріальний парк. От у нас на Волині якраз це, мабуть, про нас читали, 2 індустріальних парки в Володимирі і Нововолинську. І це не просто, це складно, це потребує значного часу і інвестицій для облаштування саме ділянки. Тобто треба перед тим, як зайде інвестор, байдуже українська компанія чи іноземна, треба виконати своє домашнє завдання. Тобто треба підготувати майданчик, вирівняти землю, підвести комунікації і так далі. Тому що сама концепція індустріального парку передбачає, що він більш готовий для початку будівельних робіт, коли заходить будь-яка компанія, ніж ділянка просто зеленої трави десь там у полі. Тому індустріальний парк саме передбачає цю інфраструктуру. Інфраструктура енергетична, дороги, наприклад, під'їзні, да, де там фури будуть розгортатися. Це все досить дорога історія. Тому якраз, якщо ми говоримо про державну підтримку такої індустріальної системи індустріальних парків, то ми от на днях буде засідання Комітету Верховної Ради з економічної політики. Ми якраз будемо там обговорювати додаткову допомогу саме на облаштування і на підготовку індустріальних парків до входу компанії. Адже в середньому керуючій компанії, аби підготувати просто для початку будівельних робіт свій промисловий майданчик, треба приблизно від 20 до 60 мільйонів гривень на підготовку одного індустріального парку. Це досить величезні кошти, і за умов досить обмеженого доступу до кредитного капіталу, який ми зараз вбачаємо в Україні, це складно зробити, особливо вбачаючи те, що керуючу компанію кожного індустріального парку, ну а я знаю більшість власників чи директорів індустріальних парків України, це малий середній бізнес. І, ну, власне, ці кошти вкласти, не розуміючи, як вони будуть окуповуватися для керуючої компанії, ну, не дуже багато є економічного сенсу. Тому ми говоримо про те, що хоча б має бути кредитна допомога і кредитний ресурс, навіть якщо це кредит, то він має бути хоча б в рамках державної програми 5-7-9, яка чудово працює для аграріїв і ретейлерів, щоб саме був допомога промисловості і розвитку індустріальних парків. Це буде більш-менш адекватна підтримка наразі, на сьогоднішній момент. І тим більше, що Кабінет міністрів ще минулого року прийняв дві постанови, які якраз стимулюють розвиток індустріальних парків. От ми якраз про це будемо говорити. І щодо останній момент, щодо вашого питання, статистика відкриття індустріальних парків. Наразі лідером є Львівська область по кількості зареєстрованих індустріальних парків, там вже 8 їх. Друге місце, за моїми підрахунками, це Київська область, 5, здається, вже індустріальних парків. Третє місце – це якраз Івано-Франківська область, там теж 5 чи вже 6 оцей реєструється. Ну, у нас на Волині, наприклад, поки тільки 2. Але головне, щоб вони, ну, хоча б половина з них реально почала працювати, тобто, щоб інвестори почали будувати там заводи. І я вам, ну, на власному прикладі скажу, що це великі інвестиції, це поїздки, перемовини, форуми міжнародні, українські, різні. Тобто це велика-велика робота, особливо під час таких часів, як зараз. Уявіть, залучити навіть там польську чи німецьку компанію, щось побудувати навіть в безпечному регіоні України. Це велика справа.
Ну, про державні програми підтримки індустріальних парків ми детальніше поговоримо далі з Дмитром Наталухою, головою Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Він буде у нас в ефірі. А хочеться розуміти, чи має значення для міжнародних інвесторів це окремий підприємець чи це індустріальний парк? Вони звертають на це увагу?
Так, я можу підтвердити 100% для них це важливо, адже саме майданчик індустріального парку дозволяє швидше почати будівництво, і для іноземних інвесторів це певна гарантія контролю за витратами і контролю за податковим режимом, податковим навантаженням, адже є чіткі правила гри. Тобто для іноземних інвесторів важлива чіткість, стабільність, прогнозованість, і індустріальний парк, як такий простір законодавчо врегульований для них, є певною вже гарантією стабільності роботи, плюс є певні податкові пільги, плюс є керуючі компанії як локальні партнери, які будуть їх за руку проводити по всій бюрократії, тому що ми це все робимо насправді для наших іноземних партнерів і розказуємо про місцеві регуляції. Але це дуже важливо, тому що деякі компанії взагалі перший раз заходять в Україну, у них не було досвіду роботи в українській економіці. І саме така допомога їм потрібна, тому що вони, ви знаєте, страхи від необізнаності. Тому важливо просто їм розказувати, показувати, що це безпечно, що тут працюють закони, що тут досить нормальний бізнес-режим. Тому, власне, ми цю функцію, як керуюча компанія, беремо на себе. І, звичайно, якщо обирати між індустріальним парком і неіндустріальним парком, у 95% випадків вони оберуть індустріальний парк.
Власне, дуже дякуємо вам за те, що роз'яснили більше про роботу індустріальних парків. І дякуємо вам дуже за участь у ефірі. Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм, був з нами на прямому зв'язку.